Зараз говоримо про масовану повітряну атаку, яку пережили ми з вами вночі і вдень. З нами на зв'язку начальник управління комунікації повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Пане Юрію, добрий день.
Доброго дня, Яно, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про нинішню повітряну атаку ворога, скільки годин тривала бойова робота і які її результати?
Ну, сьогодні така нетипова атака, тому що кілька хвиль атак, власне, відбулося з вчорашнього вечора, там приблизно о 8:30 почалася атака. З різних напрямків ворог атакує. Це і <clears throat> північні російські області, Курськ, Брянськ, традиційно, Міллерово, ну а також окупована територія, ну і Ростовська область. Звідти зазвичай атакують традиційно шахедами. Майданчики пуску можуть бути там різними, зрозуміло, що з рухомих платформ можуть випускатися ударні БПЛА. І сьогодні одна із таких атак відбулася по нашій державі. Загалом, станом на зараз, попередньо 187 ударних БПЛА та дронів-імітаторів. Ви знаєте, що запускають їх одночасно і ті, і ті. Таким чином, для того, щоб ускладнити повітряним силам і силам оборони повітряну обстановку, для того, щоб ускладнити збиття саме справжніх шахедів. Таким чином, станом на цю годину ми маємо вже карта вільна від повітряних тривог, але втім тактична авіація загрожує, зрештою, і на північних, і на східному напрямку ворожі літаки літають, ну як і ворожі розвідувальні БПЛА вздовж лінії зіткнення. Таким чином, маємо із 187 загальна кількість БПЛА, 81 ударний дрон знищено, а також локаційно втрачено 64 безпілотники. Ну, інформація може там уточнюватися, плюс-мінус 1-2 дрона може бути в підсумку зміни.
Угу. Що було ціллю ворога під час цієї атаки у кілька хвиль? Питаю, тому що, зокрема, у Києві є прямі влучання в житлові будинки. Чи йдеться про те, що житлові будинки теж таргетувалися сьогодні ворогом?
Ну, на жаль, ми з вами є свідками ворожих атак, таких варварських атак, і не лише дронами, а й балістикою по великих містах, по містах-мільйонниках, застосування озброєння, особливо коли воно ще й має в бойовій частині шрапнель, ну це взагалі тероризм, я так його і класифікують наші правоохоронні органи. Ну, попадання по будинках шахедів і цієї ночі, на жаль, відбулося, на жаль, є потерпілі. Ну і таким чином ворог ще раз показує свої наміри, який мир цікавить їх, атакуючи, власне, міста, садочки, будинки, школи і так далі. Це все в переліку буде складено такий, власне, перелік цих закладів, за які Росія нестиме відповідальність.
Угу.
Крім того, сьогодні застосовувалося також 5 балістичних ракет «Іскандер-М» або ж КН-23, там вже фахівці, хто буде досліджувати уламки, скажуть пізніше, якого типу ці були ракети. Дві балістики сьогодні було збито протиповітряною обороною, що теж є, ну, таким результатом, яким хотілося б, звісно, більше збивати, але зрозуміло, що ворог атакує з різних напрямків, не усюди є у нас системи, здатні перехоплювати балістичні ракети. Про це неодноразово говорило військово-політичне керівництво держави для того, щоб нам отримати якомога більше засобів, здатних працювати саме по балістичних ракетах.
Угу. Усе частіше ці атаки дронами розтягуються у часі, і вже не тільки вночі шахедами росіяни бомблять, а ще й вдень, протягом усього дня. Про що це може свідчити?
Це свідчить про те, що війна триває, війна продовжується, і зрозуміло, що багато розмов іде зараз про припинення вогню, про перемир'я. Україна свою позицію виголосила так, для того, щоб воно було дійсно більш стійким, тривалим. Ну, але Росія продовжує свої атаки. Ну, це не лише для того, щоб нищити наші міста, нищити інфраструктуру, ну і плюс тероризувати населення, тиснути на українську націю для того, щоб, власне, змусити український народ зламатись, здатися. Ну, ми розуміємо, що це у них не вийде.
Не дочекаються. Пане Юрію, дякую вам за розмову. Це був Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України.
Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.